Привіт, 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 привіт! Дуже рада бачити тебе, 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 тебе на своєму каналі. Сьогодні в нас буде трошки знову книжок, трошки рекомендацій. Таке в нас talkative відео виходить, чесно кажучи. Але чому ні? У нас настали вже холода, тому, як бачите, я навіть вдома вже в таких от кофточках під горло, в носочках, в шкарпеточках за високих, за моїми стандартами. Але так, як взагалі у тебе справи? Чи холодно в тебе у місті? Чи треба вже вдягатись вдома в щось дуже тепленьке? Чи є у вас опалення? Ну, центрального опалення ще нема. Це я знаю, але все ж таки. Тож, перейдемо до цікавенького. Що в нас сьогодні цікавенького? Вчора я була на книжному е, ярмарку і купила собі книжку із трилогії. Отаку гарнюню. Отаку гарнюню. Називається Макова війна. Як можна було вже зрозуміти, це про е, опіумну війну е, Китайської імперії, скажімо так, тих часів, але все ж таки вона фентезі, тому це не Китай, але <laughs> назва дуже схожа на Китай, ми можемо сказати. А в нас тут бере таке буревій якісь події фентезійного світу, який населений, населений і богами в тому числі, тобто легенди, міфи стають реальністю. Але я до цього ще не дійшла. Таке в нас дуже гарне оформлення. Вона, хоча й здається великою, але вона не дуже тяжка, тобто вона така, ну, доволі легенька для книжок її розміру, скажімо так. Тобто, дивись, такий дуже гарний шрифт, мені дуже подобається. Я прочитала зараз сторінок тридцять. Тобто в нас тільки-тільки заварушечка. Нас тільки розповіли про головну героїню. І що я можу сказати? Дуже цікавий такий, знаєш, затягуючий такий. Я навіть не знаю, як це сказати. Тобто я вже приймаюся за героїню. Вже я якось така, блін, боже, що вона буде робити, бідна дитина. От тому що їй на період цього чотирнадцять років. Ну, тобто їй буде зараз шістнадцять, тобто там ці два Дуже стисло оповідається, але все ж таки. Тому можемо прочитати рецензію. Чому? Тому що я купила цю книжку саме за цими рецензіями, які написані позаду. Вона була запакована. Я не бачила прес, як це сказати, оцього абзацику, який розповідає, про що буде книжка. Я така, чому б ні? Чому б не повірити людям, які пишуть у нас від Washington Post, Publisher Weekly і Фонда Лі. Що в нас пишуть? Пишуть в нас, що Ребекка Кван, це наша авторка, створює величний фентезійний світ, населений майстрами бойових мистецтв, філософами, генералами і богами, по-новому переосмислюючи історію Азії. Все, вже купила, купила. Друга в нас від Фонда Лі. Макова війна заснована на історичних фактах, фактах і міфології, завдяки чому Ребекка Кван змогла розповісти нам про жорстоку і невблаганну війну, помсту, владу і божевілля, створивши найдивовижнішу, е, найдивовижу, навдивовижу, навдивовіжу живих персонажів, які викликають у читачів прихильність і пробуджують страх. Тримайтеся. Ну, дуже гарно, дуже гарно. Взагалі нічого не можу сказати. Поки ще вам, але що я можу сказати? Це те, що мені подобається. І я б її рекомендувала. От по тих сторінках, тридцяти сторінках, які я прочитала, very good. I do like it. Вона написана оригінально дві тисячі вісімнадцятим роком, але не забуваємо переклад е, видавництва України. Тобто вона, ця книжка видана двадцять п'ятим роком, тому, в принципі, трилогія вже завершена, вона вже є в продажу, її можна купити. Це не реклама взагалі ні разу. Я була <laughs> на книжковому ярмарку, в якому оце знайшла сама, сама купила, сама читаю. Ніякого промоутінгу, але, але це так. От. Що ще в нас є такого? Я... Мені подарували. Зараз секундочку, щоб в мене нічого не впало отут. Бо цю книжку я чомусь завідомо не дістала. Мені подарували буквально, я не знаю, тиждень тому. Мангу. Боже. Я взагалі такий, я би сказала, що я аніме-фан. Я не дуже багато чого дивилася, але я б додивилася повністю Hunter ікс Hunter. Всі, я не знаю, всі арки. Все, типу, фінал. І мені дуже сильно, дуже довго вже рекомендували подивитися Сага у Вінланді. І я така Да, да, я подивлюсь, я подивлюсь. І в якийсь момент людина просто така: на тобі мангу, читай, будь ласка, хоча б прочитай перший том. У нас, у нас тут обкладинка ще, як ви знаєте. А так воно, бачите, така там не синя просто. Але все одно дуже гарно зроблено. А, прочитай хоча б перший том. І якщо він тебе сподобається, то і продовжиш. Ну, тобто, якщо буду купляти далі або почну читати, але все ж таки там Вінланд Сага один. Така в нас книжечка. Звісно, як будь-яка манга, вона читається навпаки. Тобто, якщо б ми розкривали книжку завжди отак, тобто ми читаємо її зліва направо, то манга читається справа наліво, бачите? Тобто я буду її читати з, я не знаю, з іншого провороту, скажімо так. Як ви можете побачити, вона чорно-біла, як і всі манги, мені здається, просто більшість. Але дуже гарно намальована. Спойлери, оп. Таке воно прям гарно, гарно. Тут якась битва. Ну, а що сказати? Що у нас тут? Печеніг норвеги. Князь Ігор. Норвежський. Але да, якісь битви, якісь вікінги. Завжди щось буде. Хтось буде битися. Але слухайте, дуже гарно також українське наше видавництво. До речі, хто видавав? Наша ідея. Дніпро. А надруковано в Харкові. Боже, я в шоці. Сага о Вінланді дві тисячі шостого року. дві тисячі шостого. Ну, вона видана двадцять другим роком, але оригінальна історія дві тисячі шостого року. Іноді я так дивуюся просто, скільки часу вже минуло. І оце просто, ну, можна сказати, що це було видано рік тому. От. Така воно м'якеньке. Я люблю всякі м'якенькі штучки. Тому так. От, сьогодні в нас такі дві штучки. В принципі, не більш того. Але все ж таки будемо шукати нову рубрику. А, можливо, наступна рубрика буде мейкап.
Але, ну не але просто, можливо, вона буде. А можливо, можливо, на мейкап, можливо, також будемо робити зачіску. Хочеться е, подивитися, що виходить краще, е, в якому, в якому вайбі дивитися. Е, я бажаю тобі гарного вечора. Та й взагалі гарної, гарного тижня. От, е, будемо на зв'язку, якщо що, пиши. І дякую.